Чому українці бояться інвестувати? І чому особливо у накопичувальні поліси страхування? Ми живемо у країні, де десятиліттями людям прищеплювали страх довіряти фінансовим інституціям. Банки лопались, валюта знецінювалась, обіцяні відсотки випаровувались. Тому сьогодні, коли мова заходить про інвестиції або накопичувальні поліси страхування, більшість одразу реагує. А якщо компанія зникне, а раптом гроші не повернуть? Я краще сам відкладу, буде надійніше. Але правда в тому, що страх – це наслідок невідомості. Більшість просто не розуміє, як саме працюють страхові програми, які є гарантії і в чому різниця між банківським депозитом і страховим накопиченням. Накопичувальне страхування – це не лише про гроші, а й про захист життя, здоров'я і майбутнього родини. Це фінансова дисципліна, яку важко створити самостійно. Це спосіб подбати про себе і близьких, не залежачи від «якось воно буде». Ми часто боїмося не того, що небезпечно, а того, чого не розуміємо. Тому головне розібратися, поставити питання, дізнатися механізм і зрозуміти, як працюють наші гроші. Бо страх минає, коли приходить знання. І тоді фінансова безпека стає не мрією, а реальністю. Став плюсик в коментарі та отримуй консультацію в подарунок.